Борисе, що тобі відомо про відведення зброї і чи є вже конкретні приклади, де це відбувається?
Добрий вечір, Віта. Насправді Україна розпочала відвед... відводити важку зброю від лінії фронту. Хоча ще в першій половині дня у штабі антитерористичної операції казали, що у них немає конкретної інформації, немає конкретного наказу згори, але вже по обіді відведення насправді таке розпочали. Розпочали із стоміліметрових таких протитанкових гармат, які в народі ще називають рапіри. Відео, яке ви зараз бачите, це якраз відводять цю рапіру, зафільмоване неподалік від Артемівська. Власне, це перший крок до відведення важкої артилерії в так звану буферну зону. Відповідно до мінських угод, пересунути її мають на сімдесят кілометрів, а системи безперервного вогню на всі сто двадцять. Українські військовики вже і маршрути собі намітили, і місця для розташування зброї також підготували.
Як тільки ми побачимо, що і вони теж самим, тим ж самим займаються, і представники тристоронньої контактної групи, які спостерігають за відводом озброєнь, подадуть сигнал до цього, буде поданий старт. Йдеться саме про важку техніку, калібром, яка має на озброєнні калібр сто і більше міліметрів, але війська, які мають стрілецьке озброєння, залишаються на тих же самих позиціях.
Терористи і собі чи то відводять, чи то передислоковують, принаймні вже кілька день поспіль активно фільмують рух колон під російськими та сепаратистськими прапорами. У Генштабі України тим часом зазначають, що в разі спроби ворога наступати, графік відведення важкої зброї обов'язково скоригують. Щодо повного відведення важкої зброї поки що говорити все-таки занадто рано. Урядники військові констатують, що про це можна буде говорити лише тоді, коли терористи хоча б на добу припинять повністю обстрілювати українські позиції. Станом на сьогоднішню добу терористи сім разів обстріляли позиції українських армійців.
Цієї ночі в зоні АТО було неспокійно лише на Донецькому напрямку. Тут з двадцять другої до двадцять третьої години ночі поблизу шахти Дутовка терористи безуспішно атакували позиції українських воїнів. А з двадцять третьої сорока п'яти майже годину ворог обстрілював населений пункт Піски із стрілецької зброї. Українські воїни продовжують мужньо утримувати позиції, дотримуються режиму припинення вогню та застосовують зброю лише у відповідь.
І от, власне, погляньте перемир'я очима терористів, яке воно. Терористи самі викладають до мережі нові докази порушення режиму тиші. І ось з наступних коментарів бойовиків зрозуміло, хто все-таки стріляє першим.
О, огрызаются! <laughs> Отходи, отгрызаются.